Ось така конструкція продається на прицеп чи на кузов машини. Ширина два двадцять по зовнішній. Висота, по-моєму, два метри була. Ось перевіримо. А, не вийшло, впала. На, на підлозі доски прикручені, а ця частина борта. Він як откидний був, як чи трап, чи площадка в моєму випадку. Вона сюди ось закривається, на ці піднімається. Тут ось є такі штуки, сюди дві доски повинні вставлятися, воно не лежать. Що тут ще є цікавого, висоту заміряти тільки. Ну, отак от висота виходить два там, чи два з чимось, але це два з хвостиком, дивлячись, откуда мірять, бо сюди два десять, сюди десь два, так як тут оці труби вони вище трошки вставлені. Ці доски всі витягуються вверх, це ось прийом витягнутий, вон лежать вони. Спереду приварена квадратна ця металева, ну не, не квадратна, а щоб не було люфта. А це все, що вище, може, ну, воно не приварене, воно просто все вставлене. Труба в трубу, можна його розбирати. Остаються тільки оці ось нижні стойки, а все остальне витягується. Що ще? Довжина там щось чотири була, чи щось таке. два сімдесят, в общем, чотири. Чи майже чотири, похоже. Спробую переміряти з цього боку. чотири. Що ще? Низ. Знизу на ці штуки ми конкретно варили, щоб сюди трап засовувався по них. Воно він стоїть ото чотири з половиною метра, по-моєму, чи, чи чотири тридцять, щось таке. Це він по оцих салазках заїжджав. А на прицепі він стояв ось на оцих ось стойках і дерев'яних брусках. Ширина, ширина. Ну, ширина оце ось метр сорок один з половиною виходить по наружі. Ну і довжина вона не зовсім з начала починається, і там, мабуть, теж трохи ззаду торчить. Ну і ззаду вона торчить. Цими болтами фіксувалось до прицепа. Ну, якщо на щось друге ставить, то треба подивитися місця, там щось переварити може.